У кожного свій шлях до Бога. І якщо в цей шлях безцеремонно втручається війна, хтось може голосно і відчайдушно волати до Бога, а хтось тихо і усамітнено відкривати йому свої найпотаємніші куточки душі. Від початку війни реабілітаційний центр «Назарет» став перехрестям зламаних війною доль. Вимушені переселенці знайшли тут не тільки хліб і прихисток, а й духовну підтримку. Сестер Віру і Надю з Херсона привів сюди довгий і багатостраждальний шлях біженців, під час якого вони втратили маму, але душевна теплота і участь духівників Назарету в їхній долі допомогли цим дівчатам впоратися з горем і жити далі з упевненістю в собі і в силі Божого Слова.
Коли сюди приїхали, почали ходити до церкви, почали ходити на духовні, де дуже багато дізнались про Бога. Мене це дуже захопило, і я вирішила кинути палити, купила Біблію для себе, для віри читаю, молитви читаю, вервичку купила. Мені дуже подобається.
Мені тут дуже комфортно, мене тут все влаштовує. Дуже хороші люди мене тут окружають, дуже хороша атмосфера тут панує. Мені тут дуже подобається.
Життя в Назареті негласно зобов'язує робити свій посильний внесок у загальний результат кожного минулого дня. Сестри частенько допомагають на кухні, а Віра ще й наводить чистоту на сходах. Вони молоді й енергійні, і життя без бомбардувань і обстрілів уже проявляється посмішками і гарним настроєм. А ось душевні рани так швидко не лікуються. І сестри продовжують ділитися своїм смутком із Богом, молитися з думками про маму, адже не дарма ж вона назвала їх такими світлими і милозвучними іменами – Вірою і Надією, щоб вони жили з надією на краще і з вірою в Господа.
У нас і літургії проходять, і духовні години, у нас дуже отці хороші, вони дуже піклуються за нас, допомагають, отець Ігор допомагає нам, навіть вночі привозять продукти. І взагалі мені дуже тут подобається. Я не знаю, що би з нами було, якби ми сюди не потрапили.